Схема підключення автономного опалювача. Значить, що у нас є? Є впуск повітря, є випуск, там вони знизу. На випуск ставиться глушник, звісно же. От тут видно воздухозаборник і вихлоп. Живлення позаду підключається, заливається паливо, отут по схемі заправна ємкость для дизеля і виход повітря. Хомут на великий 75 діаметр. Ось. Все, максимально проста схема. В комплектації йде вихлопна труба, впускна труба, вихід повітря, глушник, фільтр, сам моноблок, пультик і крепіжі. Все це по наявності. Тут позаді ось такий пультик керування. Тут у нас передня панель, сам дисплейчик. Вихід 75-го гофра можна продовжити, скільки потрібно, додати довжину повітряних каналів і пустити, куди вам потрібно гаряче повітря направити. 6,5 коштує автономка з модулем 220 вольт і 6 тисяч без модуля 220. Магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю.